Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені пишете, що хтось каже, десь хто розповсюджується інформація, що диктатор здохне у жовтні. Всі ви знаєте, що він народився, я так зараз точно не згадаю, можливо, у нього і сьогодні день народження, чи завтра було, чи завтра буде, чи післязавтра було, чи позавчора було. Неважливо, правда? І так, будемо дивитися. Наскільки я знаю, що він чи в березні, чи в квітні народився, насправді. Хто дивився зону пробуждення, ті знають, що там вони знайшли його справжню, він, здається, риба по гороскопу. <clears throat> І так, давайте подивимося, чи дійсно здохне. Саме. Ні, не здохне він ще. Ні, не падають карти, що він здихає. Ні, поки що, я наскільки розумію, його дуже добре лікують, його дуже добре, можливо, через рік, можливо, через два, можливо, через 10. Всі ви знаєте, у нього найкраща медицина світу, наскільки я розумію. Ось, тут все йде. Десь колись якісь загострення в нього, я не бачу, що він здохне найближчим часом. І так, мене цікавить і вас так само, як вплине смерть диктатора на війну Росії з Україною? І так, як вплине? Чи закінчиться через це війна, чи ні? Як це вплине, якщо він здохне? Ну, я не бачу, що тут війна закінчиться конкретно. А тут скоріше, дивіться. По-перше, в мене таке враження, що його смерть приховають на якийсь час. Ось. Надовго, звичайно, не зможуть, але тут, дивіться, тут якось так. Я скажу, що тут буде не просто припинення війни, тут якось якась, у мене чомусь іде якась інформація, що якийсь договір складуть. Да, буде якесь перемир'я, буде. Але дивіться, карти вже попереджають. Це, ви знаєте, от відверто скажу, що, в принципі, смерть диктатора цього Пуйла чи Путьки, чи ще якось Путні, можна як хочете казати, вона, в принципі, саме наразі може привести до перемоги України. Але, дивіться, карти показують, що це буде, це недобре. Чому це недобре? Тому що Ми не відчепимося все рівно від Росії. Ось як. Може прийти інша людина, ось тут воно говорить, що тоді поміняється інша людина, яка все рівно буде точити зуба на Україну. Тобто, наскільки я розумію, Росія укріпиться і знову буде йти. Я тут, в принципі, таке, знаєте, німецькою кажуть Stillstand. Зараз я подивлюся, чи я знайду, чи ні. Зараз я попробую перекласти, як воно називається. Ну, вибачайте, ви знаєте, Stillstand. Спокійно. Ага, зупинка. Просто воно каже зупинка. Тобто зупиниться, але це не значить, що буде кінець війни. Розумієте, повністю. Тобто Росія буде не зруйнована. З однієї сторони, це дуже дійсно вигідно для Росії. А ну давайте, чи не покушається там ніхто на нього, на його життя? Ні. Ні. Ні, він живе як вареник у сметані. У нього все прекрасно, його оточують найближчі люди. Там все під контролем. Я тут не бачу нічого, що йому щось загрожує. Я маю на увазі путні. Ось. Але дивіться, головне, що навіть так, тут показує, що ніби перемога, да? От здох би він. Але карти показали, найближчим часом він не здохне. Ось. Тому я так скажу, що війна все рівно не закінчиться. Це тільки, знаєте, коли диряві стіни зашпаклюють, картонку покладуть і все. А тут треба добити ворога. Тут треба ворога добити. Якось так, мої дорогенькі. Тому не знаю, хто що говорить, жовтень, не жовтень. Ні, не бачу я цього. В нього зараз прекрасне здоров'я. Єдине, що десь колись в нього якісь є загострення, є старі якісь його болячки. Але, в принципі, там все в нього підлатано. Щиро вдячна вам за увагу. На жаль, тому що, з одної сторони, це би зупинило наразі війну, так? Але, повірте мені, ці тварі через якийсь час все будуть готуватися знову. Бачите? Ось ці карти говорять, вони від України не відмовляться. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!